Всім привіт! З вами GameBoy I M. І сьогодні ми будемо грати гру Super Bino Go. І, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. І вибачте за довгу відсутність. Я трохи прихворів і лікувався. Але благом я вже можу запис- записати відео для вас. І це вже другий рівень е, цієї гри. Так, дивимося, можна спуститись? Ні, не можу спуститися в даний момент в трубу. Це скільки? М- Збираємо монетки, вони потрібні, щоб, можливо, якісь бонуси взяти. С- О, тут можна спуститись. Ну що, подивимося, що в блоках тут. Тільки спершу верхні тут монетки зберу. Тут нічого. О. Монетки. І все. Бонус де? Дайте його мені, будь ласка. І да, я тут не можу вертатись назад. Кристал е, підібрав. Для чого він, я не знаю. На першому рівні він також був. Але, можливо, для чогось знадобиться. Ну що, пройшли ми вже рівень. Пройшли ми якось доволі таки швиденько. Переходимо вже до третього рівня. Так, нам тут мож, можемо взяти бонус, але ми не будемо поки брати. І то за рекламу. А таке ми не будемо брати за рекламу. Інтернет відключений, тому граємо чесно. Ні, можемо іноді взяти, якщо немає рівень складний, але не будемо. Рівні простенькі поки що.
Ось бачите, я не можу вернутись назад. Як Маріо. Прям. Ну, зараз можна вертатись назад, а Super Mario Bros. Там не можна було, якби, тому. А тут монетки. Так, вони не пасти тут вниз. А то буде неприємно впасти в воду. А вода. А по воді тут же ж теж не попливеш. Жабка ще є. А ми тим часом знову в бонусній зоні. Так, треба зламати бажано всі блоки, щоб продивитися. Кожен блок. Нічого. Тут також нічого. А тут стрибаємо, от тут і монетки, власне кажучи, та? Та спустись ти вже. А ну йди сюди. Мені ж теж те тут дивитись обережно, а то. Опа. Паркур. Вийшов паркур. Добре, що не впали хоча б. Тепер мене поки що ніхто знищити не може. Все, кінчилось. Наверх залізу. А чо тут води цікаво немає, а? Менше ста секунд. Яка. Як... По якій причині це відбувається? А, нічого, ми встигаємо то. Встигли пройти, є! вісім тисяч сімсот десять очків. І на три зірки, слава Богу. Так, не будемо брати. І не можемо. Так. Слідуючий рівень. І знову без печери, да? Тик. На десятому рівні тут замок має бути. Через кожних десять рівнів, до речі, тут замок.
Є різні боси. Тільки я думаю, може піднятися якось туди. Піднім... Піднявся. Монетки. А тут уже квітки з'явилися в трубах, так що не можу спуститися. Еть. Так, піднімаємося. Опа. Ще плюс квітка. Але вона в мене і так вже є. Все, спустилися. А тут що? Ага. А тут уже щось цікавеньке. Тут теж, да? Кристальчик. У нас уже є в даний момент майже чотириста монет, що немало. О, квітка. Знову ж таки. Взагалі це бомбочка. Тут ми бомбами кидаємо, а... Ну, я звик казати квіточка, тому що ця гра схожа чимось на Маріо. Та через те я й кажу, що квіточка. Зато благо ми проскочили. Так, я не пройшовся далі, тому що треба теж роздивитися все, да? Є щось цікаве. А цікавого тут є в повному собі багато тихо. Ага. Зрозуміли? А тут ще таке є. Так, немає, немає, немає. От жаль. Немає ніде. Бо монетки ніде. А тут наверх не, не заскочиш. Доведеться тако тільки спускатися, і те і все, власне кажучи. Ага. дев'ять тисяч. Але на дві зірки. Е. Пройдемо ще п'ятий, та й на цьому закінчив дану частину. Так, бомбочки. А ми, до речі, можемо тут наверх залізти, якщо ми захочемо. А я... А я залізу. Та жартую я, <laughs> не залізу я. Але можу. Але не буду. Тим більше. Треба ж дослідити саму печеру. Монетки, наприклад, позбирати.
О, добре, що я зараз з, з бомбочкою. До речі, тут магазин, я щас вам покажу, де. Ось о, магазин. Можемо взяти за рекламу. А ще можемо взяти бонуси. Блоки. Плюс триста монет. А, це за триста монет. Бомбочки, бонуси. Ну, ви бачите, скільки воно все коштує. Так ось, знову я вже в цьому місці, де я програв минулий раз. Я не буду ці ризикувати монетки брати, тому що тут якось не дуже все й безпечно. А тут уже поверху, бачу, краще пройдуся. Знаєте. Так, тут нічого. А тут теж нічого, е. Чо не даєте мені бонусів, скажіть? Ні, можу зараз взяти грибочок якийсь. Але не буду, тому що є якісь шанси того, що я програю. Так ось, я вже в цьому місці, де я програв. І пробуємо пройти. Так, пройшов. А тепер попробуй. Платформи. Пройшов. Молодець. Так. А тепер зараз я знизу взагалі ні- ніде ходити не буду, оскільки можу знову програти через панцирі. А воно фініш, власне кажучи. Недовга була печерка. Ну що ж, ми на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого! Слава Україні!